Хваліться Богом. Можна його славити, можна хвалитися Богом. Ну, славить Бога — це слава Богу за все. Ми знаємо, як це хороше славить, да? От якщо щось хороше трапилося в житті, ми його славимо. Як хвалиться? От, а ну, хто може сказати, що таке хвалиться Богом?
Щось зробив гарне. Слава Богу, за все слава Богу.
Це славимо ми Бога.
Так.
А хваліться Богом.
Хвалимося Господом, що Він в нашому житті стільки всього зробив. Хвала йому. Кожну секунду нашого життя. Все Він зробив для нас. І цю красу, і небеса, і нас самих створив. Во славу свою.
Ну да, Как бы це все именно Павел.
Славити Бога — це коли ти Богу говориш. Хвалися Богом — це ти коли людям розказуєш про Бога, який Бог хороший.
От, бачите, які різні вже почались ну, понімання. А я от, ну, якось мені прийшло таке, якби откровення, що хвалитись Богом, я от, наприклад, можу похвалитися Богом, що я маю з ним відношення. От, имею отношения, і я этим хвалюсь. Чого? Потому що кожен може, наприклад, сказати, я имею отношения з Богом, тільки хвалитися нічим. Ну, чим ти похвалишся? Я, наприклад, от можу сказати, ну, от, каждый задумайтесь в своєму действии. Например, от ми їздили на роботу, я їду до Роми на роботу, я как бы свидетельствую, от, і хвалюсь этим, що Бог имеет со мной отношения не только я с ним, а и він со мной. Вот в чем связь, связь. Я вот это имею в виду, что отношения это не односторонние. То есть я люблю Бога, я його там то сьо, а він, ну, через Адама любить мене. Це не тот момент. От. Їду на роботу, мене підвозе, ну, підвозе там один і попутчик сідає. От. І я до Іванкова їду, там 25 гривень стоїть білет. І оцей білет якраз я, а в мене 50 гривень. Думаю, якось так зекономить, дати йому 50, може, в нього здачі немає, і просто доїду, а так я ще й назад на цей полтинник доїду. Ну, якби обичні чоловічеські еті. От, і пацан ззаді молодий якийсь сів теж. Я так поняв, він вроді як на Іванков теж. Я говорю, 25 гривень є, я зараз платю за обоїх, а ти мені 25 гривень давай. Він мені дає 25 гривень, раз ми там проїхали до кінця Борисполя, там до заправки. І він говорить, о, тут мені остановіться, я вилізу. І виліз, і пішов, коротше. Ну, я приїхав уже на остановку, у этот, жду, там, Рома должен під'їхати, жду, і Дух Святий мене як накриє. Що це таке, мов, типа? Мені так стидно стало. Ну я, получается, обдурив хлопця. Тобто я його деньги забрав. І так він мене накрив, я чуть плакати не почав. От именно мені так аж больно стало. Він, Дух Святий каже, може, в нього последні деньги ті були, може, він там розчитував іще на цю там, именно, а ти забрав там по місту ж 10 гривень, а не 25. От. Ну, я каявся, просив Бога, що я не поняв, там він, знайшли общий, как бы именно, от. І я потім думаю, Господи, та це ж не именно за цю ситуацію, а вообще везде. У людей последні гроші, от бувають там раз там наживаються на ринки, там хочуть там сало продати подороже, там, наприклад, или ще щось, хтось купив щось. От. Тут именно наоборот благословлять надо. І робота, когда закончилась, Ром мене висадив, короче, дощ іде, я стою на остановці. От. Ніхто не останавливається. І раз один останавливається на бусику, говорить, привіт, там я тут работаю, якісь піхти там, ели вони вирощують десь там, короче, именно в Іванкові. Чи туї, щось таке. Я йому даю гроші 25 гривень. А він: ні, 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 забери собі, забери собі, ні, я, короче, не это. Не возьму грошей. Я їду, не пойму. Ну просто разговариваем об общем, там, об всякому. Говорить, а я в Одесі був недавно. І Дух Святий мене опять накриває, отак само, як накрив мене за от это. І відкривається духовний мир, відкривається четверте измерение. І я починаю бачити, як на цьому водителю рушиться прокляття родовое. Вообще о Боге не разговаривали, вообще ніхто нікому не, на эту тему нічого. Просто із-за того, що він не взяв у мене деньги, я так поняв. Це була як капля именно в його именно прокляті, що він зробив там именно якийсь момент, именно що от это раз і родовое прокляття на ньому розрушилось. Ми там за печки розговаривали, він там мій номер записав. І я вже коли виходжу, я вже й забув. А потім вертаюсь, Дух Святий напомнив, скажи йому, скажи. І я ще кажу, вже виліз там возле ЦУМа. Говорю, на тобі прокляття розрушилось родовое. Він такий аж, Это. Я конкретно, Дух Святий показав мені, що это. От, сказать би, оце момент, когда есть отношения з Богом, возможно, Бог кому-то, хто проїжджав мимо мене, хотів щось друге дати, там, ну, я имею в виду, я так думаю, а ті раз проїхали, хто-то теж, наверное, з прокляттями їхали, скажуть, та що я там його буду підвозити? От. А якщо б Бог стояв у одіяннях, кожний би став, сказав би, о, Ісус, я за тобою якраз і приїхав, поїхали, підвезу.
А хто знає, а може б і злякалися.
Там, от. А якийсь, короче, мужичок, дідок або ще щось стоїть, короче, именно. Зачем його підвозить? Дощ, нехай мокне, нехай это. От що таке, або остановився там грошей, щоб збити, а той в дощ остановився, там туя эта повипадала именно з горшками, він вискочив, давай собирати її, короче, именно, ну там заставлене місто де сідати. От, говорю, ой, що ми наробили? Та нічого, нічого, сідай. Безплатно, без этого. Ну, я просто имею в виду, що оце моменти, отношения з Богом. І цим треба друг перед другом хвалитися, де Бог проявляється, що сонце він сотворив, там, Адама сотворив, там, і це хорошо, слава Богу. Личные отношения з Богом — це самое главное сейчас в жизни. В Біблії можна все прочитати за 2000 лет назад, що було. Но Бог, він не той же. Сейчас Бог уже другий. Почему? Потому що він на одному місці не стоїть. Я не имею в виду, що Бог там ізмінився в яких-то своїх словах или в яких-то. Бог міняється в тому, що він вчора був в одному місці, завтра вже в другому місці. Вчора ісцеляв од рака в тому місці, бо там надо було. А сьогодні дає помазання на процвітання в фінансовому плані. Завтра буде рушити десь прокляття, що в третьому місці. І тут саме головне, він через тих это делає, хто з ним. Не хто «Алілуя!» І пішов я свиней кормить. А через тих, хто готові посвятити жизнь йому, хто готові йти за ним повністю. Це така привілегія, це таке щастя. Алілуя! От. І тут такий дуже сильний момент. Я тут от виписав. Начни жить с мыслью, Если не можешь именно ну, найти отношения с Богом, начни, оце как бы именно конспект, как войти в эти отношения. Начинаешь как бы жить с мыслью, что ты вже з Богом, що Бог рядом. Даже не чувствуя його, що він рядом. Например, просто вживляй себе эту мысль. Вживляй. Вот так, надо вживлять. И когда ты начинаешь, а твій уровень подсознания, твой мозг буде отвергать. Нет, нет, та який ти, например, если ти на тобі дух нищеты, или дух болезни якийсь там, или, ну, много вариантов, например, венец безбрачия, или ще что-то, вот, то я удачный в этой сфере конкретно, собі внушать, як можна. От, наприклад, там один брат розказував, проповідував Кольба. Він говорить, коли я нищим був, я розміняв там 100 рублей чи 100 гривень було, короче, я і розміняв їх по рублю. І порозбрасував по всій хаті, типа валяються нам, в мене навіть кури не клюють деньги, короче, именно везде. По всій хаті валяються деньги. Создавав таку імітацію, що я багатий. Деньги, та деньги, що це, короче, валяються собі. Да. От. І потом він двинувся в этом. Надо вопреки вживлять в себя именно тот момент, що у тебе за неудачный момент. И потом со временем, когда ты начинаешь принимать, оно принимается, если заставляешь себя. И со временем ты начинаешь понимать и замечать в любой ситуации, что Бог рядом, что Бог рядом. Вот. І я вчора, ми сиділи з сестрами, дивилися там одну проповідь, ну як кусочок. І мені таке откровение Бог именно дає. Именно откровение. Там апостол каже, приїхав, говорить, мене не було там скільки. Ви молились, сестри? Да, ми молились там, ми сильно молилися. Ну, а які откровения ви від Бога получили? В молитві, то Бог приходить должен, если у вас есть отношения. И если есть отношения, то откровения вы должны получить, що вам Бог сказав в той молитві вчорашньої там чи сьогоднішньої.
Ви понимаете мене, о чому я? А если так, пустословие, Боже, це не є отношення, це не є именно правильна молитва.
І Бога
Якби, або я читаю з книжки вообще. Когда Бог приходить, душа наполняється, мозг наполняється, повністю весь наполняється чим-то новим. Потому що Бог вдихає жизнь у тебе. Помазання – це жизнь, це процвітання, це здоров'я, це саме родник благословення і любві. Як можна? Як можна по-другому? Сейчас рушится чиєсь проклятие. Венец безбрачия рушится сейчас у когось.
Принимайте.
Извините, що я зробив?
Слава Господу.
Слава Богу.
Слава тобі, Боже.
О.
Алілуя.
Помазання, помазання. От. Алілуя, слава Богу, слава Богу, слава Богу. Алілуя, алілуя.
Алілуя.
От. Мене буває так накриває Бог, що я забуваю, як мене звати. От. Алілуя. О, оце. Венець безбрачия вийшов у тебе. Дух, дух. Представляєш? Ой-ой-ой, слава Богу, тут, оказується, він не один був.
Скоро свадьба.
О, та тепер вже дві. Дві. Слава Богу. От, що саме головне, що саме головне? Оце надо брати сферу для испытать Бога, сферу саме погану в своїй житті, в якої не получається, в якої неудачі. Не надо її прятати і показувати саме лучшу сферу, а брати саме погану і починати з нею работать. І як работать? Та просто довіритися Богу, довіритися Богу і все.